Вітаю.
Добрий ранок.
Ви як ставитесь до цієї ідеї з прожитковим мінімумом?
Я ставлюсь позитивно, але е, якщо ми будемо
Тобто скасувати його, відмовитись від цього?
ну, е, скасувати прив'язку до прожиткового мінімуму, але прожитковий мінімум має лишитися як показник для влади е, стосовно підтягування все рівно соцстандартів. Прожитковий мінімум ми маємо визначати в реалії, по реальних цінах, а не так, як у нас зараз виходить, що саме Мінсоцполітики каже, ну, в два з половиною, в три рази більше зараз реальний прожитковий мінімум від того, що встановлене, а по суті ще більше. Тому ми маємо спочатку поставити діагноз, поста- визначити реальний прожитковий мінімум.
Тобто, якщо ми на щось закриємо... <coughs>
Так, зрозуміло, що держава не може зараз тримати соцстандарт, виходячи з прив'язки до прожиткового мінімуму, але тим не менш цю суму ми маємо.
Тобто ми просто скасуємо соцстандарт.
Це не питання, це питання прив'язки, ну, якщо зараз його де-факто немає.
Якщо ми його не можемо тримати, ми його
Тобто ми маємо хоча б визначити, до чого ми маємо прагнути, і вже підтягувати за можливості.
А як от щодо цієї ініціативи, щодо заміни прожиткового мінімуму на соціальну цю виплату, яка має визначатися, ну, на думку Міністерства соцполітики, індивідуально до кожної родини? Як ви до цього ставитися?
з, з, з урахуванням складу сім'ї, розміру домогосподарства.
З огляду, ну так, воно буде, буде визначати, да, скільки членів в родині, хто працює, хто не працює, скільки заробляє.
Ну, це насправді дуже складне питання, тому що все буде залежати від конкретної формули, яка буде затверджена на рівні а, постанови Кабінету міністрів та інших підзаконних актів на рівні Міністерства соціальної політики, тому зарано поки що говорити а, про такі тонкощі. Але ну, ідея сама зрозуміла, вона виходить з концепції, яку підтримує Мінсоцполітики, що а, має бути інклюзивна допомога для кожної сім'ї, щоб в залежності дійсно від рівня доходу, від реального стану, в якому ж там житловому приміщенні живе, склад сім'ї і так далі. Але знову ж таки, в наших умовах, в наших умовах, чи є сьогодні адміністративні можливості у Мінсоцполітики це все сьогодні вираховувати? Як показала практика, наприклад, надання субсидій житлових, <laughs> у нас більше сьогодні винятків, ніж стандартних випадків. І коли людина потрапляє під цей виняток, її просто позбавляють необхідної соціальної допомоги.
Те саме і переселенці можуть сказати.
Тому цього не можна допускати в такому разі, що якщо ви там а, якийсь пункт не відповідає, вас одразу кидають на мінімалку. Ні, такого бути не може. Треба все робити по справедливості.
Угу.
Давайте нагадаємо, що уряд планує скасувати, власне, поняття прожиткового мінімуму. Так хочуть покращити соціальну систему та економіку. Як повідомила міністерка соцполітики Жолнович, замість цього буде введена спеціальна соціальна виплата, яка визначатиметься, як вже Оля сказала, індивідуально з урахуванням ось складу сім'ї та домогосподарства. І, за словами чиновниці, поточний прожитковий мінімум не відповідає сучасним умовам і є недостатнім. До того ж, каже, важливо роз'єднати прив'язані до нього штрафи, посадові оклади та інші виплати. Ось про останнє хотілося поговорити, адже Прожитковий мінімум – це ж не те, що кожен з нас отримує на картку від держави. Да? От кожного місяця кожному з нас приходить там дві тисячі гривень просто е, такого стандарту, який гарантує, що ми виживемо за будь-яких наших життєвих обставин. Це те, що за рахунок чого розраховують там штрафи, е, заробітну плату і все інше. Чи не зруйнує це взагалі систему е, визначення, да, от, е, зарплати, всіх інших там і штрафів, і тарифів, і всього іншого?
У нас, до речі, раніше ж прив'язка, наприклад, була до мінімальної зарплати по багатьох виплатах, а потім, там, певну кількість років тому все прив'язали до прожиткового мінімуму, коли зарплата, пам'ятаєте, тоді був скачок мінімального рівня зарплати, але щоб не збільшувати навантаження на соціальні видатки, тоді прив'язали до прожиткового мінімуму.
То мінімальна зарплата стала занадто великою, щоб на неї орієнтуватися, і взяли меншу.
Так. Та, і тому зробили прожитковий мінімум. Та. А зараз прожитковий мінімум, дивіться, навіть у бюджетній декларації на наступні три роки взагалі пишуть, що прожитковий мінімум має бути от стабільний.
Угу.
Е, інфляція прописана в тій же бюджетній декларації, ріст тарифів прописано, все прописано, тільки чомусь е, прожитковий мінімум має стояти на одній позиції. Ну, таке враження, що у нас нічого не росте. Але нюанс в іншому. А, все ж таки, якщо нинішні от соціальні виплати, як мінімум, мають зберегти той реальний соціальний рівень, який сьогодні надається людям, таку реформу можна проводити. Але, знову ж таки, у нас часто все губиться у тонкощах. Тому повністю скасовувати прожитковий мінімум я б не став, це точно. А те, що є курс на відв'язку від прожиткового мінімуму, низки соціальних виплат, це близько ста шістдесяти різних соціальної там допомоги, виплат і так далі, це зрозуміло. Це, знову ж таки, в тому числі і запит наших західних партнерів, які сьогодні повністю фінансують наш, власне, цивільний блок. І вони постійно говорять, що у вас занадто великі видатки на соціалку.
А може є якась інформація щодо наших євроінтеграційних цих процесів, наскільки ось такі ініціативи відповідають тому соціальному блоку, який, власне, ми маємо притягнути до тих стандартів, що маються в Європі?
Ну, знову ж таки, кожна країна обирає... Ну, це насправді ці речі в Європейському Союзі здебільшого віддаються а, на національні уряди, тобто вони визначають і щодо рівня підтримки, а, рівня заробітних плат. І ми, до речі, зараз бачимо, що якраз через це, наприклад, там в Польщі там в два з половиною рази менша зарплата, ніж там, умовно, в Німеччині.
Угу.
От. Але е, тут питання якраз стандартів, тобто е, і зведення корупції до мінімуму. Якщо запропонована система буде е, ну, дійсно показувати непоганий результат, що зможе виокремити е, вразливо, вразливі верстви населення, тоді питань не буде. Але чи запропонують нам таку систему? Ну, насправді, як на мене, це питання риторичне, і я трошечки песиміст у цьому питанні.
Пане Ігоре, на ваш погляд, чому взагалі Жолнович підняла це питання? Адже от ви вже згадали бюджетну декларацію, вона вже, в принципі, подана на двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий рок.
Так, і вже і бюджетним комітетом Ради було розглянуто.
Так, там же, напевно, є цей прожитковий мінімум.
Є, є присутні.
То звідки така ініціатива, вона, як то кажуть, вже трошки запізніла, мені здається, потяг пішов. Да? Чи щось може змінитися?
Ну, це ініціатива з боку Міністерства соціальної політики, є ж і позиція Міністерства фінансів, наприклад, є позиція інших відомств, тому а, не факт, що це скасують, але ну, такі ідеї, очевидно, зараз намагаються пролобіювати. Але знову ж таки кажу, що не, не можна скасовувати просто е, в вакуум прожитковий мінімум. Як, як мінімум, порахуйте його і покажіть, скільки зараз реально треба людині для того, щоб вижити. Ніхто ж цих цифр зараз не дає? Ні. У нас говорять зараз, знову кажуть, що давайте піднімати тарифи на житлово-комунальні послуги, давайте, е, значить, не вистачає там е, на утримання там е, водо, е, відповідно, виробників, не вистачає ще чого. Ну, все всім не вистачає, а людям це вистачає, а людям з чого жити?
Так, це правда. І Україна стоїть на порозі нової хвилі міграції. Таку ситуацію, так ситуацію оцінює наш Національний банк. За оцінками регулятора, у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках Україна може залити, залишитися, ем, Україну можуть залишити, перепрошую, близько семисот тисяч громадян. Основна причина – погіршення енергетичної ситуації, повільні темпи економічного відновлення та високі ризики безпеки. Ще й прожитковий мінімум, хочу сказати.
До речі, зверну вашу увагу, наскільки погіршився прогноз ен бе у, якщо порівнювати з квітнем місяцем.
Наскільки погіршився, не пам'ятаю.
А от ще в квітні місяці вони казали, що в цьому році ще виїде двісті тисяч чоловік, а в двадцять п'ятому — двадцять шостому приїде один і два мільйони осіб. Тобто, а зараз нам кажуть, що сімсот тисяч виїде за двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, і тільки двісті тисяч почнуть там повертатися там, двадцять шостий рік.
Нацбанк чотириста говорив у двадцять шостому році.
Да. Ну, там двісті, там від двохсот до чотирьохсот, ну, там різні прогнози. Але нюанс в іншому, це погіршення. Зараз дійсно за квартал ми маємо дуже серйозний низхідний тренд, навіть в прогнозах Національного банку. І це якраз говорить про те, що, ну, ситуація дійсно серйозна. Та, вона пояснюється станом енергетичної системи. Зрозуміло, зима буде важкою. Але ж, знову ж таки, не лише зима. Питання підтримки соціально-економічного стану загалом і можливості людей, ну, банально там поїсти, вибачте, заплатити за комуналку і так.